Усім привіт! Сьогодні я до вас із своєю новинкою. Щойно розпакувала орхідейку. Це в мене уцінка. Я думаю, що по корінцях видно, що це не ідеальна рослина в ідеальному стані. Проте вона почала рости, ось в неї з'явився новий листочок, і від шийки ось пішли корінчики. І так само з цього боку почали розкуклюватися так само трішки нижче. В горщику я ось помітила, є корінь, що росте, але багато корінчиків вже не в гарному стані. З цього боку тут ось така ситуація. І як ви думаєте, хто це у мене? До речі, цей сорт в мене вже є в двох мутаціях, в пілорі і в триліпсі. Лише не було метелика. Щось я дуже довго вагалася. Я, в принципі, знаю чому. Тому що я всіх білих метеликів, я вже зробила підказку, порівнюю із білою гранді, яка в мене, на жаль, загинула. І мені хочеться щось ось такого плану. А цей метелик мені здавався, можливо, недостатньо рюшистим чи щось таке. Ну, завжди я знаходила якісь причини, щоб його не купити. Але тут трапилась уцінка ще й в такому гарному стані. Корінчики почали рости, листочок, ну, тобто рослина гарна, здорова, і я не могла просто її залишити. Особливо показувати тут нічого, тому що тут просто ось такі голі квітоносики і одна лишень квіточка, яка більш-менш вижила. От вона тільки щось спробує розпускатись, напевно, сили їй не вистачає. Я чисто залишила, щоб показати, хто це. А це, всі вже здогадались, що білий Урал метелик. Поки по цій квіточці я точно не можу сказати, чи він мені подобається. Але я думаю, що він досить таки симпатичний і крупний має бути, судячи з того, що в пілорі і в триліпсі він дуже крупненький.
Ось такий він зелений всередині. Ну, це через те, що йому не вистачає сил. Рослина тільки-но почала відновлюватися від цих всіх стресів, набирати сили. Тому цю квіточку я швидше за все зріжу. Зріжу квітоносики до бруньок. Ось, і хай нарощує гарненькі корінчики. І якщо вже зайшла мова про пілора і триліпса, ось їх покажу. Хоча вони дуже непрезентабельно виглядають, це їхнє магазинне цвітіння. До прикладу, ось в пілора з'явилися такі грибкові плямки. Але зроблю висновок, що цей сорт дуже-дуже довгоквітучий і стресостійкий. Вони спокійно перенесли пересилку. Вони вже квітнуть в мене, ну, більше місяця, я думаю, точно. І сорт просто неперевершений. Я просто з нетерпінням очікую домашнього цвітіння. Уявляю собі, наскільки грандіозно це все буде виглядати, коли вони заквітнуть разом. І пілор, і триліпс, і метелик. Це просто щось неймовірне. Ось подивіться, які форми в них. Триліпс взагалі такий кудрявий-кудрявий. І ще він має по три защипчика. Ось тут і всерединці два. І так практично кожна квіточка. Так, він якось цікаво створений. Ці свіженькі, вони відкрилися в мене. Проте вони такі зелені, мають такий відтінок фісташковий. Ось, а пілорчик вже квітне давно-давно. А так само у мене відкрив домашні квітки. Ось цю. І у неї така форма дивна відкритого пілора вийшла. Ось так. Він без грибка. Ось ця сама квіточка, але така вона дивна. А має бути ось така, як тюльпанчик. Такі красиві зелені защипчики в нього. Дуже-дуже гарний сорт. І очікую на домашнє цвітіння цього тріо. Тепер мою колекцію поповнив і метелик. І які мої подальші дії стосовно цього кущика? Дивіться, я зазвичай такі рослини ніколи не виймаю з горщику.
Чому? Тому що, по-перше, всередині я не бачу ростущого коріння. Ну, от лише оце одненьке, і все. І його не настільки багато, щоб тривожити рослину і виймати ці корінці. Зазвичай вона сама їх розкуклює і починає нарощувати нові у горщику. Тому сенсу чіпати їх немає. Хіба якщо вас бентежить ось це сухе коріння, ну, в принципі, ось ці зверху корінці можна легенько повиймати і пообрізати, щоб вони не виглядали так страшно. Ось, так само ось тут зверху можна так легенько зачистити. Вона трішки хитається в горщику. Я б її після зачистки повернула як слід і, напевно, щоб дала їй якусь опору, щоб вона не хиталася. І так само поверх я, швидше за все, покладу мох. Мені подобається, тому що він тримає кору і кора не висипається в різні боки. Досить зручно при поливі, наприклад. От, тому ось такі мої подальші дії. Ще я б хотіла порекомендувати ось такі рослини, які мали проблеми із корінчиками, ймовірно, з листочками, якщо вони є, бо тут немає, проливати фунгіцидом. Обов'язково, щоб застерегти себе в майбутньому від розвитку всяких бактерій, які знов можуть спровокувати гниль кореневої системи. В цьому випадку я використовую топсин, він чудово справляється, він досить простий в використанні, там йде грам на літр, здається, і спокійно проливом можна рослинку або замочити, або пролити просто. Я зазвичай замочую ненадовго, просто коли ґрунт стане вологий, корінчики позеленіють, я думаю, в принципі, того достатньо. Ось, і так само я все ж обробляю рослини від шкідників, тому що рослина з магазину, там могло бути будь-що, особливо коли приносиш з епіцентру рослини, то там 100% тріпс сидить або борошнистий червець. Ну, тобто, <laughs> краще перестрахуватись, ніж потім мати справу із всією колекцією, особливо коли рослин дуже багато.
Ось, тому зараз я її замочу. Я змішую актару із топсином і спокійно це все проливаю. Тобто два в одному відразу. І від хвороб профілактика. Ось, до речі, дивіться, сліди борошнистого червеця. А, і ще так само я люблю листочки протерти або антисептиком, ну, спочатку вологими серветками, а потім просто на ватний спонжик я даю антисептик і протираю. Вони стають гарні, блискучі, і мене ось це не бентежить. Зараз цим і займусь, розведу фунгіцид із актарою і трішки її замочу, попротираю листочки гарненько. Та й все. Ну і, звичайно, на якесь карантинне місце, щоб певний час вона побула наодинці. Тому що, можливо, фунгіцид не відразу подіє, якщо в неї є якісь проблеми. Щоб це все не перенеслось просто на загальну колекцію і потім не було проблем. Зараз я це все розведу і повернусь. Я вже тут навела трішки порядок, протерла листочки їй, ось такі вони гарні, живенькі стали, блискучі. Так само зафіксувала її на опору, дала трішки моху зверху і приперла таким корком. Звісно, що ці корінчики сухі, які були зверху, мені вдалося прибрати, але ось ті, що внизу, вже так і залишаться. Нічого страшного вони не приносять, все буде добре, вона почне нарощувати нові, і потім вже цих старих навіть не буде видно. Ось, головне, щоб вона не хиталася, тому що рослині буде дуже важко піти в ріст, оскільки якщо турбувати ось ці нові корінчики постійно, вони будуть закуклюватися. Їм потрібен спокій, щоб вони собі спокійно йшли в той напрям, куди їм комфортно. Ось, і тепер потрібно її полити з препаратами. Зараз я її просто поставлю у горщик, пролию зверху і залишу на кілька хвилин, поки корінчики не позеленіють. Ось у мене є ось така лієчка, нею дуже зручно ось цим носиком досягати всюди, куди треба. І я ось так легесенько, можна навіть достатньо того, що було на дно, і залишити. Ну, тобто тут не обов'язково лити багато, замочувати її повністю.
Бо все одно нижні корінчики нап'ються і передадуть вологу догори. Так само субстрат, він зволожується і, відповідно, переходить з нижньої зони до верхньої. І сенсу замочувати повністю рослину не бачу. Зараз десь приблизно через 10 хвилин я подивлюся, якщо вона вип'є все, ну, тоді добре. Якщо не вип'є, то просто зілью цю всю решту водички і залишу її. Минуло близько 5 хвилин, і можна спробувати подивитися, як вона себе почуває. Ось за 5 хвилин ось так чудово зволожився горщик. Там залишилось на дні трішечки препаратів. І я думаю, що цього їй достатньо. Можна ту водичку просто злити і чекати, поки вона просохне. На наступний раз я так само буду проливати її в такому ж вигляді. Актара плюс топсин. І, напевно, ще третій раз так само. Поки буде стояти на карантині, а пізніше вже подивимося, можливо, поставлю її в загальну колекцію. У мене є ось такий чудовий бігліп метелик, чи це пілорчик. Такий він гарненький. Але так само мав проблему, прийшов він із гнилим корінням. Ось так страшненько воно все виглядає. Проте корінчики не почали далі псуватися. Я пролила його вже двічі з топсином, і цей процес, я так дивлюсь, що наче зупинився. Я от слідкую за оцим, що він напівжовтий. Бачите, рівно в одній точці він зупинив цей процес псування. І зараз наче все добре. Тому я думаю, що препарати дієві, я вже користуюся дуже давно. І переважно з новими орхідеями так потрібно робити, тому що вони є різні, деякі стресостійкі, все добре, а інколи і відразу приходять з поганим корінням або скидають його через певний час, хоча для цього ніяких передумов не було. На цьому, напевно, буду завершувати. Сподіваюся, що була сьогодні для вас корисною. Ділюся тільки своїм досвідом, якщо хтось, можливо, робить по-іншому, то нехай. В мене така схема, але буду рада, якщо поділитеся, можливо, якимись своїми методами боротьби із такими проблемними рослинами.
Чекаю на вас в коментарях. Дякую, що дивилися. Всім гарного дня і до нових зустрічей!